Кращих авторів картин на новорічну тематику нагородили подарунками. Здебільшого це вихованці мистецьких шкіл міста. Нагадаємо, протягом новорічних свят картини виставлялись в холі міської ради. Так за три перших місця художникам подарували набори професійних фарб. Всім іншим Дід Мороз та Снігуронька вручили подяки.
Прес-служба Дідуся Мороза доповіла, що на виставці «Малюємо новорічну Вінницю» було представлено понад 30 робіт, які вразили нас з Дідусем Морозом та всю нашу команду технікою виконання, майстерністю та креативністю в підході до виконання даних робіт. І саме сьогодні кращі роботи і кращі учасники будуть нагороджуватись за результатами підведених підсумків.
Шостий рік поспіль ми проводимо ці конкурси, в яких беруть участь вихованці шкіл естетичного виховання, а також діти, які відвідують образотворчі гуртки. Сьогодні до фіналу було допущено 30 осіб. Конкурс тривав протягом місяця. Журі, професійне журі оцінювало кращі роботи, і ми маємо 8 переможців. І, звичайно, всі, хто дійшов до фіналу, отримали цінні подарунки від Дідуся Мороза і подяки від Вінницької міської ради.
За роботу «Міські таємниці» нагороджується Іванцева Дарина, Вінницька дитяча музична школа номер 2.
Учасники конкурсу розповідають, що малювали свої улюблені місця, те, що асоціюється з містом та викликає тільки позитивні емоції.
Тут стоїть моя робота, це чарівна зима у Вінниці. Мені вчителька з художньої школи розказала, що буде конкурс, і я вирішила прийняти в ньому участь.
Незважаючи на те, що підсумки конкурсу вже підведені, новорічні заходи в холі мерії продовжуватимуться до 19 січня, піднімаючи настрій та створюючи відчуття свята всім її відвідувачам. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».